В чемпіонаті була двотижнева пауза, і на відміну від багатьох команд ми не грали жодного спарингу. З чим це пов'язано?
Гадаю, ми справді відчули потребу в перерві.
Few players in the national team, so that's why we probably rejected to play this friendly match.
Наші футболісти приєднались до своїх збірних, тому ми відмовились від контрольного поєдинку.
But it's mainly because of the rest.
Але першочергово нам потрібен був повноцінний відпочинок, розумієте? Ми не хочемо перевантажувати гравців, нам потрібно було відпочити.
We don't want to overload the players. We need to get the rest.
Після гри з «Динамо» у команди було 4 вихідні. І чи легко було футболістам входити в тренувальний процес?
Yes, it was a question, but we had this 2 days, Friday, Saturday, in order to get them moving.
Так, в цьому було питання, але в нас були п'ятниця і субота, щоб розім'ятись. Тож це було цілком нормально. Я був дуже задоволений днями після вихідних. Думаю, ми наближаємось до готовності.
So it was quite normal.
Який перебіг гри очікуєте у майбутньому матчі проти «Колоса»?
Очікую, що всі готові і ми здобудемо 3 очки.
It's ready,
Цього ми всі хочемо.
and that we get the 3 points.
Гратимемо з цим налаштуванням, щоб перемогти.
Чи є репрезентативний невдалий старт «Колоса» у цьому сезоні?
Гадаю, вони зараз не в найкращій формі.
I think they are probably not in the best moment.
Це правда. Тож вони прагнуть повернутись до перемог.
It's true.
Але ми очікуємо іншого, хочемо скористатись їхньою нестабільністю.
So they will be willing to get back into the winning.
Ось така ситуація. Думаю, зараз вони не показують найкращий футбол, але впевнений, вони працюватимуть над цим.
But we expect the other side. We want to get.
Після «Динамо» у команди було 4 вихідних. Чи вдалося трішки відпочити, розвантажитись від тренувань?
Так, а вже ж вдалося психологічно трошки відпочити, перезавантажитись. Ну і ми вже працюємо 6 днів чи 7, тому були дуже добрі навантаження. Я рахую, ми добре підготувалися до гри. Ще є 2 дні, але ми провели дуже хорошу роботу зараз.
Важко було входити в тренувальний процес після цієї паузи?
Та я б не сказав, тому що 4 дні, плюс у нас була індивідуальна програма, нам давали, і всі робили її, тому було не так важко входити після 4 днів.
В понеділок у нас гра з «Колосом», ви вже перемагали під час літніх зборів «Колос». На твою думку, вдасться повторити такий самий результат у чемпіонаті?
Якщо ми вийдемо сконцентровані, агресивні, будемо працювати і без м'яча, і з м'ячем, відпрацьовувати, боротися, то я впевнений, що ми досягнемо бажаного результату. А без цього неможливо виігрувати ігри, тому максимально має бути зарядженість на матч і виігрувати боротьбу, бути агресивними. А всі остальні компоненти ми розберемо і будемо налаштовуватися тільки на перемогу.
Ця гра мала відбутись вдома, але з певних причин ми граємо на виїзді. Якось це впливає на вас?
Та, в принципі, ні. Якщо так подивитися, то і в минулому сезоні ми багато вигравали на виїзді. Тому я рахую, що краще грати на <clears throat> хорошому полі, якщо є можливість, на якому можна продемонструвати якісний футбол. Ми хочемо грати на м'ячі, тому для нас важливо, щоб був <laughs> <laughs> Yes, of course. <laughs> Тому для нас ми хочемо грати на м'ячі першим номером. Для нас важливо, щоб був хороший газон, щоб ми могли виходити з оборони. І скоро вже в Черкасах буде нове поле, тому зараз ми будемо грати на виїзді. Я рахую, що це правильне рішення.